Для того, щоб дістатись до змивного баку, спочатку нам треба зняти пластикові панелі. Далі беремо викрутку і викручуємо шурупи з основної панелі. За основною панеллю в нас буде захисна ще одна панель. Її треба відкрити з обох боків. Обережно дістаємо і дістаємось до баку. Потрібно повністю спустити воду і помістити таблетку в бак. Далі закриваємо захисну панель. Вона має обережно потрапити в пази. Закриваємо з обох боків. Перевіряємо, чи працює змив. Ви почуєте це по звуку. Далі збираємо в тому ж порядку, якому і розбирали. Накладаємо захисну панель, вкручуємо два шурупи. Притримуємо панель з іншої сторони, щоб вона у нас не з'їхала. Вставляємо захисні панелі. Перевіряємо змив. Так само друга. Вставляємо. Якщо не вставляється, треба трошки викрутити шуруп назад. Вставляємо. Перевіряємо. Все працює. Вуаля!